Школа у селі Огульці, майже п'ятдесят кілометрів від Харкова. Сьогодні у коридорах учні молодших і старших класів. Завтра останні перейдуть на дистанційне навчання. У єдиній школі на селі жоден з вчителів не вакцинувався. У школі сто двадцять учнів та двадцять п'ять працівників. Серед них вчитель історії Руслан Сумцов. Каже, на ковід не хворів, щеплення не робив.
Ну, я не скажу, що не було як там можливості, можливо, навіть не було бажання, і це якось, ну, знову ж таки, щас, зараз така ситуація, що я так розумію, що держава вимагає. Вимагає, адже потрібно робити.
А це кабінет інформатики. Тут викладає Віра Будюкова. Розповідає, перехворіла на ковід, тож має антитіла. Вакцинуватись не хоче, бо має ускладнення після хвороби.
Тому що виписалася я вже посеред середині квітня, і ну, ну, ще півроку не пройшло. І до того ж, мені треба наперед обстежитися, що у мене є. Я не гарантує ж мені ніхто здоров'я, збереження мого здоров'я після вакцинації. Ось найбільше, найбільше опасіння.
дванадцять років у Огульцівській школі викладає Олена Дораж. Перехворіла на ковід у березні. Каже, має антитіла до хвороби.
Закінчиться цей срок і повинна теж я буду вакцинуватися. Я е, так собі планувала. Так, вакцинуватися потрібно, це єдина, єдиний спосіб захистити себе від цієї важкої хвороби.
Директорка школи Тетяна Омеляненко каже, змусити людей імунізуватися вона не може. Дистанційно працювати буде важко, бо на школу одна відеокамера. Освітяни навчають дітей з власних телефонів.
Можливо, хоча б прохання будемо відділ освіти просити, щоб змішане було навчання. Ми розуміємо, що це і батьки десь будуть незадоволені в тому плані, що батькам треба, щоб діти навчалися. І ми це розуміємо стовідсотково, і ми за це.
Діти Олександра Перешенко навчаються у молодших класах. Чоловік каже, не хоче, щоб уроки були онлайн.
Туго воспринимают. Ему все-таки лучше, когда
Туго сприймає, краще, коли з ока на око. Ну, ми проти дистанційки. Зручніше, щоб учитель з дитиною саме у класі займався.
учитель именно с ребенком в классе занимался.
Онука Лідії Рябінської навчається у сьомому класі.
Ви знаєте, вакцину...
Ви знаєте, вакцину всім пропонують, але чомусь усі бояться. Так що, припустимо, я теж проти, я боюся, я розумію, люди хворіють, але не знаю.
Не знаю.
Староста села Алла Веретельник каже, стимулювати людей щепитися від ковіду буде власним прикладом. Але коли – ще не вирішила.
Тобто ви там, можливо, за тиждень, два, три?
Да.
Вакцинація не примусова, заставити вчителів Я думаю, це буде не- не- недоречно і неправильно, тому що це здоров'я кожен вирішує по-своєму, як е, з цим поводитися. Ну, прикро буде, звісно, що діти будуть на дистанційному навчанні. Ну,
Телефоном начальник відділу освіти Валківської міськради Іван Горошко розповів, через недостатню кількість вакцинованого персоналу на дистанційне навчання у громаді переведуть старші класи у сімох школах. Десять закладів працюватимуть у звичайному режимі. Руслана Богдан та Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харківщина.